Всім привіт! Ми продовжуємо грати Sims 4, але я вам хочу трошечки розказати предісторію про друзів Аарона, щоб ви розуміли, хто, де і як. На даний момент ви дивитесь в минуле. Це минуле про його найкращого друга Віта. Його звати Віт. Ви маєте подивитися, хто він і чи він син, і так далі, і тому подібне. Тому Віт зараз спить. Ми знаходимося в Forgotten Hall, як це правильно читається, не пам'ятаю. Це вампірська двіжуха оця. Ми зараз знаходимося тут. Прямо тут. Тут от будиночок Владислауса якогось там, не пам'ятаю, як його прізвище. Не пам'ятаю. Це його тато Елой. Ви, напевно, пам'ятаєте, його показували, він у нас вампір. А це тато Елоя Фелікс. Він теж у нас вампір. Зараз я приберу стіни.
Alice Fredishay.
Вони в нас вампіри, які живуть мирним життям. І Вітані, якщо ви її пам'ятаєте, найкраща подруга Аніни. Вона вернулась додому, і тут зовсім інший будинок, тому що до того був один, а зараз інший, тому що мене той бісив. Сходив в туалет і поспати. Вона в нас працює. Вона тільки пішла на роботу, вона працює на творчиння картин на полотні. Вона займається картинами. Тому зараз вона поспить, попіськає і піде малювати картини. А син у нас, Віт, має один з приколів, як ви бачите. Він тільки народився недавно. О. Знайшов книжечку. Що ти робиш, сонце моє? Граєш? Який ти молодчинка. Добре, роби, що хочеш. Я не буду мішати твоїй натхненній боротьбі з книгами. Віт в нас має один прикольчик, завдяки якому він дуже-дуже-дуже розумний малий. Хто тобі дзвонить? Я не йду нікуди, я тільки з роботи прийшла. Пішли спати, сонечко. Я розумію, ти хотіла з сином потрендить, але ти, ну, взагалі ніяка. Ляж нормально, я тебе прошу. Тато йде, перевіряє малюка, що з ним там. В загальному в малого дуже хороші стосунки зі всіма. Але тато в них, зараз вам покажу, от він його вчить, в них строга... Вот, в них строга динаміка. Малий в нас самостійний дуже сильно. В них хороші друзі, вся фігня, але тато дуже строгий з ним. На відміну від Аарона, де тато такий собі, тобто він і там, і там, вони більше хі-хі-ха-ха, в них joke, вся фігня, динаміка joke. То Елой у нас тато такий трошечки, який любить, ну, лишній раз от, повчити, навчити і так далі. Ти хто? Що ти хочеш? Молодець, я рада, що ви, ну, зійшлися. Будь ласка, не дрімай, а ляж поспи нормально, як людина.
Що робить наш дід? В більшості він ж не смертний, він не помирає, йому взагалі, ну, він старий, але він не вмре ніколи в житті. І він нас другий по силі після Владіуса. Владіуса звати, да? Він другий по силі, але він відмовився бути жорстоким, таким прям жорстоким, жорстоким вампайром, тому він нас... Дайфобія в нього. Я вибирала йому, що він не, ну, святий Дракуля, <laughs> але не виходить, коротше, я забула. А, це я в Елоя вибрала, що він святий, да. Він не їсть людей, він максимум в кого просив кров, це своєї жінки. На даний момент, хто в нас вампіри в цьому будинку? Всі, окрім Вітані, ну і собаки. Єва – це дівчина брата Вітані, якщо ви зрозуміли. Що вона нам говорить? Щось по стосунки, давайте перекладемо. Що вона нам каже? Ви чули, малювати картини в романтичному фестивалі зараз актуально. Хочете спробувати? Пф. Нам зараз взагалі не до якихось гулянок, шманок і так далі. За стосунки Ело... О, згадали. Це він кличе у нас якийсь клуб? Привіт, Елой, ми будемо раді, щоб ви приєднались до Dive Club. Я що ти думаєш? Що таке Dive Club? Давай приєднаємося. Давай. Що таке? У мене Sims знов зависло. Ми приєднались. Дайвінг клуб! <laughs> Добре, хай буде. Хай займаються дайвінг клубом. Чого ти сумний? А, він сумний через сина. Тому що в них динаміка строга. Типу, може, я не буду настільки строгий своїм сином, так? Мені варто бути поблажнішим, але цікавиться, чи варті всі ці суворі правила та високі стандарти для члена його сім'ї, який зазвичай добре поводиться. Можливо, йому варто трохи послабити свої очікування? Ні. Ми не будемо послабляти свої очікування. Чекайте, бо Sims що-то дуже сильно підлагує, коли я переходжу. А куди малий пішов? Малий пішов в свою кімнату, окей. Давай, малишка, ти будеш читати щось, правда? Давай ти будеш... О, тітка прийшла. Ми будемо знайомитись. Давай. Ти що, як ти це ще досі своєю тьотєю не знайомий? Вона тобі книжечки дарувала, вообще-то.
Krizelanu. Glona Shispa.
А чому? Я лишила йому, щоб він поїв. А воно вже всралося, бляха. Де мусорка? Вони так багато спілкуються, я прям в шоці. В них там прям дружба дружбою. Мама спить після роботи. Все, хватить спати, ти ще не спишся. Переодягнись.
І іди поїж, а дозвілля ти будеш нас вбивати. Малюванням, сонечко моє, малюванням. Тут в неї своя кімнатка з музичкою такою. Три-ти-ти-ти-ти. Давай, ти будеш малювати в нас. Кокетлива картина. Мені нравиться. Ні, іди поїж перше, ну, будь ласка, сонце, іди поїж. Я тебе умоляю. Малий голодний і хоче жраць. Зараз вже спати лягає. Попроси, хай тобі їсти дасть щось. Дайте мені хтось їсти, будь ласка, <laughs> дитині. Дитина голодна. Де, блядь, кухня? Тут кухня. А тут нема стульчика для малого. Ну, йому можна просто так давати їсти в загальному. Ти прокинься і попроси, хай тобі тітка, якщо вона ще на лоті, вона ще не пішла. Дай Боже, подивимося, де тітка. Фокус камери. Ти куди пішла? Це святая святих. Дура? Дура. Я промовчу. Давай маму попросимо, він знову пішов спати. Окей, я хочу все одно попросити, щоб мені дали їду. Встань. Не злись, булочка, я розумію тебе, але тобі треба поїсти. Необхідний стільчик для годування, дай мені попити. Нема стільчика для годування, зараз ми його купимо. Хай буде такий. Де кухонька? Давайте білий якийсь виберемо. Такий, як в нього був. Все. Давайте йдемо Віта погодуємо. Дати їжу. Я хочу, щоб він їв фу-фу-фу, пюре. І напій теж яблуко. Не спати, йди дай дитині їсти, скотіна. А ти що тут робиш? Я не тебе. Кстати. А, малювати можна на дверях. Ясно, бо я коли забирала з галереї це, я думаю, нахіра тут ті двері, ворота? Окей, тато, ти що тут робиш? Танцювати. А, музика звідси лупить. Вимкнути. Нам тут не треба музики. Так, тобі треба, мабуть, поспати, тому ми йдемо донизу. Мені хтось пише. І будемо спати. Так, ти нарешті малого віднесеш жраць чи ні? Бо він зараз вмре від голоду і туалет йому, і пісяти треба. Боже, а де тут є горшочок? Боже, яка в нього класна кімната. Ну, прийдеться переробляти скоро під підліткову. Ну, я не думаю, що його кімната буде тут. Можливо, оце ми зробимо. А, ні, тут. Та ні, хай буде тут, господи. Все так класно, мені так подобається та хатка.
Тут накриття є, да? Значить, тут можна в дощ сидіти, клас. І, до речі, тут можна купатись, якщо що. Отут. Ми ще можемо зараз спробувати, але на вулиці холодно, тому пізніше. Малий ситий, випитий, все на світі. Ти заснув. Боже моя кіця, вставай. Вставай, моя кіця, бери його, прокидатися. Ну, той кровушки напився, йому норм. Так дивно, що діти тодлери ще, ну, коли вони вампіри, вони як нормальні люди. Можливо, ми потім будемо обирати, чи він буде людиною, чи ні. О, тітка прийшла. Я не буду її додавати в сім'ю, бо потім це буде гемор. Так, я хотіла його віднести на унітаз. А де? Ага, кімната внизу. Давайте, хай сходить. В загальному лор такий у нас буде, що я вже вам сказала, тато Віта буде тусити з татом Аарона.
Pitfall. Divine. Angie Chila.
Тобто там буде ціла своя двіжуха, ціла своя <laughs> династія, можна так сказати.
Lindsay Shark. Afani Dawi. Ubara.
ЯПОНСЬКА династія, тому що, да, Елой не японець, він, може, десь далеко були в крові японці, ну, дивіться на його тата, ну, де там японці? <laughs> Ось, в них є в... Давайте ви поки собі розмовляєте, я не буду вам мішати. Все, папа, тітка. В них є... Ого, який прикольний чел. В нього є з друзів... Давайте я ліпше на вітанні покажу. Є в вітанні рідний брат Саймон, і Саймон має дівчину Єву. У них також буде дитьо. Вони вже поки підлітки, але в них буде дитьо, який теж буде тусити в стосовкою з Аароном і з Вітом. І є Ясмі, в якої є чоловік Кас. Хто прочитав і поняв, той поняв. Ясмі з Касом також закалатують в скорому часі. Вони вже одружилися недавно, закалатують скоро теж дитину, тому діти їхні. А що спільний смуток? Кому сумно? Малому, ну він спати хоче. Коротше, всі їхні діточки будуть тусити разом і повторяти за батьками, можна так сказати. Тільки батьки трошечки будуть не такі, як діти. <laughs> Коротше, я не хочу вам просто спойлерити, але отаке в нас життя. Ви взнали за цю сім'ю Герен, скоро ви взнаєте за інші сім'ї, щоб ви зрозуміли повністю весь лор і, ну, предісторію. Це ми зараз як знаходимось в минулому, тому навіть в знайомствах Вітанії, яка знайомилася в нашому світі <laughs> справжньому, вона знайомилася з сином Аміни, але його тут немає, як бачите. Вона його знає, але його в списку нема. Потребує розваг. А ти малювати ходила вже чи ні? Сонечко моє. Кокетлива картина. Малий спить, не говори з ним. Куди говорити? Він спить.
Все, світло off. Де тут світло вниз? Автоматичне. Все. Все, спайкати. Так, а Вітаній в нас іде малювати. Прям наверх. Як тут піднімаються вони? Ми йдемо сюди, далі. Сюди. Ага, тут сходинки є. Окей, полізли далі. Чо в нас картина... Ладно, хай буде, він ж типу крутий. А, вот, я вам не розказала за тата Елоя. Я вам не розказала за його тата. Тато в нас один з найкращих вампірів. Він у нас вже грандмастер. Але він вирішив не бути як Владислав.
Ranj Bishoshi.
Він вирішив бути вегетаріанцем. В нього навіть стоїть в
Araboya. Chibs.
риса характеру вегетаріанець.
Reba. Ukina Kansu.
Він такий весь green-green, веселий колекціонер, тобто він такий охайненький, все, він не займається злобою. Да, він вампір, він живе вічно, його син так само живе вічно. Давай, ти будеш закритий. Нова риса, він закритий. Він такий весь бусічка-кітінька.
Nepi Yeka Chibs.
Син в нього, він любитель, до речі, давайте щось приготуєте разом. Я нечайно нажала, але хай буде. Він такий теж не є злий чел, ну трошечки більш розбалований, ніж чесникова.
Yabidaza.
Клас.
Pondo.
<laughs> Будемо чесника жрати. <laughs> Вампіри, чесник, клас.
Farza. Weenok.
Я хочу подивитися, яка в них буде реакція на це. Він у нас відданий, спортивний, багато чого вміє одночасно робити.
Lumbak Myrna Waj. Sharp. Lohane Kompel Espa Scoob.
Це треба перекладати. Сімейний, турботливий герой. Хай своїми ділами займаються. А що в нього? А що в нього? Бляха! Дитину заберіть, будь ласка, хто-небудь. Ти взяла пса на руки? Іди за собакою, я сказала. Пес зараз здохне. Ні. Підняти. Хоче їсти дитина. І поставити сюди. Підняти. Швидко. Боже, як вони довго. Боже, який дощ, добре, що швидше вийшло. Все, посадити сюди Мотлі. Швиденько йди, не що ти там стала? Нарешті. Ну, промокла. Все. І стояти, насипати їжі дитині. Все, і тепер клич Молі їсти. Все, можеш іти спати вже нарешті. Ну, я б радила ванну прийняти. Все, приймеш ванну.
Ай, пофіг вже на то все остальне, і ляжеш спати. Так, поки що на цьому все, буду закінчувати. Ти знов вийшов на вулицю, ти весь напружений, мокрий, іди геть. Так, в Елоя все добре, він молодець, все в нього файно. Давай іди. Поспи. Все, я всіх вклала спати. Малий спить, Елой. Елой танцює. Класно йому. Іде душ приймає. В такій погоді ми закінчуємо наш летсплей. Дуже рада і дякую вам, що ви подивилися. Маю надію, ви поставите лайк, коментар. Якщо ні, то ні, ніхто вас не змушує. І чекайте, наступний лор вже буде про інших батьків і їхніх дітей. А до Аарона ми повернемося через 2 відео. Ось так. Я надіюсь, така штука вам сподобається. До зустрічі!